На минулому тижні у залі засідань Лозівської райдержадміністрації під головуванням голови Лозівської районної ради Ігоря Нестерова відбувся День місцевого самоврядування, в якому взяли участь сільські та селищні голови та секретарі. Такі зібрання проходять систематично і направлені вони в першу чергу на вирішення нагальних питань, з якими керівники територіальних громад зіштовхуються у своїй щоденній роботі. Заняття проводять провідні спеціалісти відповідних служб, надають роз'яснення основних засад закону України, звертають увагу на зміни у законодавчих документах та постановах, відповідають на чисельні питання голів сільських та селищних рад. В цей же день стартував перший тур обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Конкурсанти склали письмові тестові завдання, за результатами яких переможцями стали Олександр Гужва, Надеждівський сільський голова, та Лариса Кухаренко, секретар Миколаївської сільської ради. Вони будуть представляти Лозівський район у другому турі конкурсу у місті Харків. Перед початком нового навчального року відділ освіти Лозівської райдержадміністрації підбивав підсумки своєї роботи у 2011-2012 навчальному році. У районному будинку культури відбулося пленарне засідання педагогічної конференції, у роботі якої, крім керівників та працівників педагогічної галузі району, взяли участь заступник голови Лозівської райдержадміністрації Оксана Заскалкіна та завідувач сектору громадського виховання комунального вищого навчального закладу ХАНО Олена Касицька. Також на захід були запрошені представники громадськості, молоді спеціалісти. В цьому році педагогічний колектив району збільшився на 14 молодих вчителів. Всі вони вступали до вищих навчальних закладів за цільовими направленнями і повернулися працювати до районних шкіл. Квітами та подарунками молодих спеціалістів привітали директори навчальних закладів, в яких вони будуть працювати. В свою чергу вчителі-початківці вшанували ветеранів педагогічної праці, які не роки, а десятиліття самовідданої праці подарували дітям та освіті. У ході конференції розглядалося запровадження нового державного стандарту початкової освіти та нового базового компоненту дошкільної освіти, а також було підбито підсумки минулого навчального року та визначено пріоритетні напрямки нового навчально-виховного процесу.
Педагогічні працівники Лозівського району можуть пишатися своїми певними надбаннями і досягненнями, і я зупинюся лише на таких. Показник охоплення дітей з 3 до 6 років і окремо п'ятирічок різними формами надання дошкільної освіти по району складає 100%. 100% закладів підключено також до мережі інтернет.
Це є дуже важливим для підготовки дітей до майбутнього життя. Це, до речі, найкращий показник по сільським районам і по області теж. Лозівський район посідає перше місце по охопленню дітей позашкільною освітою.
Завдання отримані, пріоритети розставлені. Педагогічному колективу району залишається зі всім своїм багажем знань та завзяттям підійти до улюбленої справи і активно розпочати новий навчальний рік.
Освітня галузь Лозівського району має високий педагогічний та учнівський потенціал. Маю надію, що цей потенціал буде ефективно реалізований у 2012-2013 навчальному році.
Сільськогосподарські підприємства Лозівщини розпочали збирання соняшнику. З 23 тисяч гектар засіяної площі станом на 7 вересня зібрано 4 тисячі гектар, середньою врожайністю майже 19 центнерів з гектара. Аграрії покладали на соняшник, як і на пізні зернові, великі надії, але посушливе літо, надзвичайно високі температури, які запанували в липні, повна відсутність опадів в період формування насіння соняшнику привнесли свої корективи. У Лозівському районі соняшники витримали, але частково визначаються пустозернистістю та недорозвинутим насінням.
Он не прошел фазу созревания, он просто сразу высох. Много отходов.
На ланах соняшнику по СП «Грасвіт» працюють 4 комбайни. Агроном сільгосппідприємства тут же у полі знімає вологість насіння і зазначає, що вона в нормі. Євген Вікторович як особисту поразку приймає невисоку врожайність культури. Розповідає, що останнім часом господарство використовує гібриди іноземних селекцій соняшнику. Врожай з такого насіння більш прогнозований, але перед такими погодними умовами не встоїть жодна культура.
Подсолнечник в хозяйстве посеян на площади 1800 гектар. На данный момент убрано 400 гектар. Средняя урожайность 17,6 центнеров с гектара. Ожидалось в районе 26, как в прошлые года. Ну, в связи с тем, что мало осадков и такая жара стояла, получился недобор, не налив зерна, семечки, и получается урожайность на треть примерно меньше, чем ожидаемая.
Для лозівських аграріїв середня врожайність соняшнику 19 центнерів з гектара – непоганий результат для такого важкого року. Тож збирання пізніх зернових культур триває, сільськогосподарські підприємства району приступають до збирання кукурудзи.
8 вересня Україна відзначатиме День фізичної культури і спорту. Напередодні свята активістів фізкультурного руху Лозівщини вітали перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Житков та заступник голови районної ради Віктор Воскобойніков.
Честь и хвала вам за вашу работу, Здоровья, успехов, всего наилучшего в вашем труде, а мы уже державні люди, будем так говорить, в меру наших возможностей, сил, стремлений, естественно, будем вам помогать, всегда идти навстречу и решать те проблемы, которые у вас возникают.
Головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Ігор Кошляк підбив підсумки року спорту та здорового способу життя і зазначив, що для Лозівщини цей рік видався багатим на спортивні нововведення. Вперше за підтримки голови райдержадміністрації у районі стартував видовищний турнір з шахів, в якому взяли участь мешканці району всіх вікових категорій. Цікаво та насичено відбувся семінар вчителів фізкультури. В цьому році як ніколи масштабно пройшов футбольний турнір на кубок голови райдержадміністрації, де прийняли участь 16 команд трудових колективів сільських та селищних рад. Ще одне надбання фізкультурників району. Вперше в серпні цього року започатковано змагання з бадмінтону. У шкільних закладах району культивується цей вид спорту і активно впроваджується в шкільну програму. В районі проводяться роботи з будівництва спортивних майданчиків зі штучним покриттям у селі Садове, селищі міського типу Орілька, і до кінця року буде встановлено відкритий спортивний тренажерний майданчик на території Катеринівської школи. На наступний рік, згідно програми соціально-економічного розвитку Лозівського району, передбачаються роботи по частковій реконструкції Катеринівського будинку культури, де планують виділити площі під спортивні зали.
На следующий год мы планируем на соцэкономрозвиток района в случае выделения державных коштів ремонт в ДК Екатериновка. Частица будет отведена там для спорта. Мы на это надеемся и сделаем все, чтобы оно так и случилось.
Славиться Лозівщина і своїми спортивними надбаннями. В цьому році мешканець села Перемога Володимир Лєшик отримав звання кандидата в майстри спорту з гирьового спорту і запевняє, що це тільки початок.
Звісно, що це результат моєї праці. От, все-таки з 90-го року я займаюся, і от за ці 20 років я дійшов до цього звання. Хочеться, звісно, що коли отримав кандидата в майстри спорту, хочеться вже більше майстра спорту. Я вигравав обласні соревновання, то ставав і чемпіоном Харківської області по гирям. Ну, а тепер хочеться трошки більше, стати хоча б от, поучаствувати вже в соревнованиях на базі нашої республіки, ну, республіканські соревновання.
Спорт і дедалі активно входить в наше життя, і все завдяки професійній майстерності тренерів та вихователів фізичної культури, їх здатності надихнути підростаюче покоління займатися спортом, вести здоровий спосіб життя і вдосконалювати свою волю та тіло.
Займатися спортом потрібно завжди, тому що це в першу чергу здоров'я. От, Сила, красота.
За вагомий внесок в розвиток фізичної культури Лозівського району, за досягнення та здобутки, за любов до своєї справи активісти фізичного руху, молоді спеціалісти, ветерани, директори шкіл, спонсори, представники ЗМІ були нагороджені подяками голови Лозівської районної державної адміністрації та голови Лозівської районної ради, грошовими винагородами та цінними призами.